Оновлення військово-облікових даних чоловіками за кордоном необхідне. Мета, щоб працівники територіального центру комплектування були інформовані, хто знаходиться за кордоном. Про це в ефірі Радіо Свобода повідомив народний депутат від «Слуги народу» Федір Веніславський. За його словами, оновлення персональних даних для отримання консульських послуг – це лише засіб для того, щоб ми розуміли, хто з громадян України, які є військовозобов'язаними, перебувають або постійно проживають за кордоном. Це також робиться для збереження ресурсів та часу на оформлення повісток в Україні.
Оновлення персональних даних для отримання консульських послуг – це лише засіб для того, щоб ми розуміли, хто з громадян України, які є військовозобов'язаними, перебувають, тимчасово проживають або постійно проживають за кордоном, для того, щоб ми не слали, ну, ТЦК не слали їм повістки, не витрачали на це час і ресурси.